Так, в гостях, сестрички Світлани.
Так, тут.
І вона вже трошечки розказувала свою історію, але розкажу свого погляду. Коли ми почали служити в екзорцизмі, до нас почало звертатися дуже багато людей з Дрогобича і навколишніх сіл, скажімо так, так? Трускавець, Дрогобич, почали звертатися, звертатися. І я завжди був такий здивований, думаю, що там в тому Дрогобичі твориться таке? Чому стільки одержимих людей? Чому стільки одержимих? І знаєте, вони почали приїжджати в центр. Дуже багато з Дрогобича у нас було в центрі. Так, вони звільняються, страшно звільняються, переважно там ворожба, чорна магія. Стільки народу у Дрогобичі одержимих, що ми змушені були двох своїх служителів залишити там, скажімо так. А це не є обласний центр. В основному у нас служителі на обласний центр служать по області, так, що вони потік людей з області, а тут якийсь маленький Дрогобич, а такий потік людей, ніби це область. І ми цих людей навіть там залишили. Що це означає залишити людей? Це означає, що два екзорциста, щоб виховати два екзорциста, це треба перелопатити сотні тисяч людей. Так, з них, наприклад, йдуть навчатися 100 людей. І з тих 100 людей, якщо 10 залишаться служити, це просто, це буде дуже добре. Тобто один екзорцист – це сотні, сотні тисяч прихожан, народжених згори. Так? Ми перебираємо з цих народжених згори. Йде такий відбір. І два екзорциста, так, на Дрогобич, ну нехай буде. І до них, і вони залишились, ми відкрили дім Корнелія, і до них йдуть багато людей, так, постійно йде звільнення людей, йде звільнення, звільнення. І знаєте, вони почали розказувати одну і ту саму історію. От майже всі ті люди, які звільняються, вони розказують, що в них в Дрогобичі є екзорцист, в якого вони спочатку там прийшли просто на молитву, чи в когось вже щось було, чи хтось був хворий, чи на звільнення, і вони прийшли, і відтоді в них почалися ще більші проблеми. Ще більші проблеми, запущені духи були, підселені духи були, і почалися, кошмари. То, що от Світлана описувала вчора, ми знаємо історію, це просто, я такої історії, чесно сказати, що не чув, те, що вони переживають. І в нас було багато історій звільнення, але і історія ще не закінчена. Тобто ми не бачили, от ви спостерігаєте за нами, ви спостерігаєте за тими людьми, яким ми служимо. Є місяцями, що люди звільняються, але хоч є якісь, знаєте, хоч є якесь світло в кінці тунеля. А там таке от дуже малюсіньке світло в кінці тунеля. От, і через що? Через те, що її, як вона розказує, цей екзорцист кожного дня він сказав робити певні ритуали на подвір'ї, там сіль розсипати, молитися по декілька раз, по декілька десятків раз, так, цього.
Кіпріяна, так.
Молитва Кіпріяна. А до речі, що це за молитва? Чому ми говоримо, що це небезпечна молитва? Тому що це людина, яка не народжена згори, яка молиться цією молитвою, вона влазить в духовний світ, щось там зв'язує, щось там наказує. І її потім йдуть духи помсти, які мстять, мстять, мстять. Тобто це людина, яка несвідома, тим більше є ще молитва до Кіпріана. Це вже взагалі це ідольська молитва. От, тому що це молитва до святого, це не до Бога, тобто це вже це ще плюс ідолопоклонство. А друге, це вхід в духовний світ, нелегально ти входиш. Тому і люди так. І вона, що вона робила? Вона цих 365 днів в році, вона робила всі ці обряди кожного дня, які їй сказав екзорцист, і в неї відкрився портал. В неї вдома відкрився портал. Ну, не буду я сьогодні розказувати, що це таке. Це місце, де велика активність нечистих духів. І ми вчора приходили, щоб цей портал закрити. І я знаю, що сили Ісуса Христа достатньо. Він за це помирав, і цього порталу немає і більше не буде в ім'я Ісуса Христа. От, такий самий портал був, якщо ви знаєте, так, в Ольги, ви знаєте, про яку Ольгу я говорю. Тобто ми вже мали такі випадки. Тобто також було дуже багато релігійного окультизму, що в Ольги, що в Світлани, що подібно. От, і я зараз говорю до цих людей, які в Дрогобичі. Він зараз далі продовжує робити які речі. Які речі він робив з Світланою, з цими людьми, які нам розказують одне і те саме. Він їх заводив в церкву, він їх обкурював, закривав церкву. Для чому закривати церкву? Так? Тобто це видно, що це є обряди, які є таємні, щоб ніхто не пхався. І зараз мені люди розказують, що він робить це саме, але лише тепер з дітьми робить. І тому ці люди, які мене слухають з Дрогобича, будьте обережні. Будьте обережні, тому що ваші діти, з дітьми важче навіть працювати. Діти, вони більш впитують. І тому от ми бачимо так з Христинкою, що це важче, це дуже важче, щоб їй зрозуміти, хто такий Ісус, хто такий Христос, що Він зробив на хресті. Це вимагає більше часу, <coughs> більше сил вимагає. Тому будьте обережні, забирайте своїх дітей, і хто вже таке провів, такі обряди, звертайтеся до служителів або вчіться, як ми навчаємо, які молитви, яким чином можна анулювати цей окультний обряд, але все рівно духи потрібно виганяти. Якщо ви не є ще християнин, який рухається в силі, вам прийдеться звільнятися, прийдеться звертатися до екзорцистів і звільнятися від цього. От така є проблема. І ця проблема, якщо вже я про неї говорю, то повірте, це проблема. Тому що десятками, десятками нам говорять про одні ті самі речі, люди звертаються.
бідкаються, настільки важко звільняються, що от дві сестри, які ходили до нього, до цього екзорциста, вони від початку служіння в Дрогобичі до кінця вони просто звільняли, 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 звільнялись, страшні йдуть звільнення, особливо від ворожби і чорної магії. Чи це він робить так, як моя бабуся робила, несвідомо, чи це свідомо, ми не знаємо. Ми не знаємо. От. Але він має це припинити робити. От. Неважно, в якому вигляді, чи він свідомий слуга сатани, це хай Господь з ним розбирається. Але ви маєте люди, які про ці речі знають, які вже втягнуті в цей окультизм, вони мають зупинити, вони мають про це говорити, і вони мають допомогти іншим не впасти в цю пастку. І таких зараз священників більше і більше і більше стає, бо останні часи, і все дуже швидко відбувається. Дуже швидко. До мене звертаються люди, і вони розказують, що в них почалися проблеми, і саме коли почали робити якісь ритуали з, скажімо так, з благословіння таких-то і таких священників. Наприклад, звернулася до нас людина, в якої був підселений дух нечистий священником, екзорцистом, який прийшов, щоб її, навпаки, щоб помолитися там за сім'ю, за сина. Він її положив на ліжко і почав коп'єм тикати в неї коп'єм, ну, так що їй боліло дуже сильно. І відтоді вона каже, в мене почалися проблеми. У мене був підселений нечистий дух. От. І вона тому звернулася до нас. Вона проходила звільнення, також це було болісно, довго, але вона звільнилася, і зараз, слава Господу, вона є служителем. От, так що сатана хотів її знищити, а Господь зробив це на благо. От, тому будьте обережні, не довіряйте сліпо нікому, священнослужителю, нікому не довіряйте. Все перевіряйте Святим Писанням. У вас є в кожного дома, є Святе Писання. В кого немає, вон, в кожного вже є телефон. Ви просто берете і закачуєте Біблію. Ви просто ж, навіть як ви вже такі вже несвідомі в Святому Писанні, зараз просто нажимаєш «Окей, Google» і задаєш запитання, чи є в Біблії таке-то, таке-то місце, чи є в Біблії такий-то, такий-то обряд. Тобто не потрібно бути дуже довго читати Святе Писання. Є наша платформа, де є багато служителів. Ви можете запитати, чи це по Писанню, чи це можна робити, чи цього не можна робити. Ви можете запитати в одного служителя, ви можете запитати в другого служителя. Тобто в підтвердження, шукати декілька підтверджень. Ви можете запитувати Господа, так, чи це можна. Не кидайтеся в все, що вам пропонують, тому що потім можна дуже плачевно пожинати. От, і Господь нас попереджує, так? Стережіться, коли він говорить про останні дні, він завжди говорить, стережіться лжепророків, стережіться вовків в овечих шкурах. Тобто він говорить, Ісус завжди, коли говорить про останні дні, завжди в нього в першу чергу попередження.
що буде дуже багато лжевчень різних. Але вони як? Вони будуть завжди починатися що? Зі Святого Писання. Тому що ніхто не прийме. Якщо ти не покажеш, якщо людям не покажеш Святе Писання, так ніхто не прийме. І тому зараз дуже багато лжевчень. От. І моя робота вас зупинити від цих лжевчень. Тобто моя робота сказати ось, вникай в Писання, вникай в себе. Вникай в Писання, вникай в себе і спасеш себе, і всіх, хто навколо тебе. Тобто все дуже просто. І починають з Святого Писання, починають говорити так про відносини з Духом, все ніби добре, а пізніше куди йдуть відхилення. І тому я буду завжди говорити про ці відхилення. Ми їх вичисляємо. Люди, які приходять на центр, вони кажуть, я кажу, коли почалась проблема? Ну, от було в церкві, все добре. А потім там пастор, служитель почав говорити про якісь ходіння по небесах. От, і почалися ми попробували, так, ми сіли, розслабились, ми пробували, начебто нічого не відбувалося, когось щось відбувалося, хтось бачив якісь дивні речі, так, дивні обриси, дивні фігури. Багато дуже є людей, які бачили ангелів. От каже, я бачив біля людини ангелів. От, але щось ті ангели, вони дуже дивні, вони переважно без крил. Ну, вони